Журналісти Южненського телебачення готові розказати про найцікавіші новини останніх двох днів. В студії для вас працює Ольга Гумен. Вітаю! Дивіться сьогодні. Пройшло чергове засідання виконавчого комітету. Баскетбольний «Хімік» вперше у сезоні зазнав поразки на домашньому майданчику. двадцять першого листопада відбулось чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному було двадцять чотири питання. Про підсумки економічного розвитку, програму соціального захисту населення та харчування учнів дивіться далі. Було підбито підсумки виконання міського бюджету за дев'ять місяців поточного року. Як і передбачалося, фінансова ситуація виявилася досить складною. Проте розумний підхід та раціональне використання коштів дозволить забезпечити проведення першочергових видатків з бюджету Южного.
Ми мали передати за дев'ять місяців вісімнадцять мільйонів гривень до бюджету розвитку. Фактично нам було передано лише дев'ять мільйонів гривень. Таким чином ми забезпечуємо виконання всіх захищених статей місцевого бюджету. Все фінансується своєчасно та в повному обсязі. Але плануючи на виконання майже десять мільйонів гривень, всі головні розпорядники коштів отримали листа, в якому ми попередили, що будемо проводити фінансування лише в межах наявного ко-, наявного фінансового ресурсу. Від цього, цього від нас вимагає законодавство, і це в нас прописано в сесії Южненської міської ради.
Суперечливим виявилося питання, що стосується обслуговування шкіл комбінатом дитячого харчування. Наразі послугами комунального підприємства користуються тільки два навчальні заклади – ЗОШ номер один та авторська школа. Звичайно, це питання, яке вимагає ретельного розгляду, адже якістю харчування школярів нехтувати неприпустимо.
Тенденция, которая сегодня сложилась в целом в Украине, это контроль организации питания для школьников. Это очень серьезный вопрос. И сегодня у нас много и отравлений, и там, где кормят самостоятельно, там, где нет такого контроля, это все очень серьезно. Поэтому э, не так все просто.
Всі діти, які мають отримувати освіту в місті Южному, не перше вересня зайняли свої місця за шкільними партами, незважаючи на психічні або фізичні відхилення. Нещодавно обласною психомедико-педагогічною комісією було проведено консультації щодо виявлення різних вад у дітей.
Таких затверджено дев'яносто чотири дитини віком від п'яти до вісімнадцяти років з розумовими та фізичними вадами та надано до відділу освіти ось такі цифри. тридцять шість дітей з вадами фізичного та розумового розвитку саме шкільного віку. І з них двадцять дев'ять дітей – це діти-інваліди, тридцять сім дітей – це діти-сироти та діти позбавлені батьківського піклування.
Гострим, як і раніше, залишається питання реєстрації мешканців у місті. Тільки зараз це стосується вихованців загальноосвітніх установ. Є певна кількість дітей, не зареєстрованих Южному, але при цьому вони є учнями міських шкіл. Так само навпаки. Тож абсолютно всі школярі перебувають під ретельним контролем управління О К С М П. Крім учнів, які навчаються на сьогоднішній день, відстежується і подальший шлях випускників. Аналіз працевлаштування показав наступне.
Із двохсот п'ятдесяти восьми випускників дев'ятих класів продовжують навчання в десятих класах двісті тридцять один. Е, Поступили у вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації сімнадцять. Із двохсот двадцяти двох випускників одинадцятих класів навчаються в вищих навчальних закладах третього-четвертого рівня акредитації сто шістдесят три. І в вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації двадцять, П Т У двадцять два, на курсах два, працевлаштовано три.
Було встановлено тарифи на користування автопідіймачем, який знаходиться у розпорядженні ка пе ем же ка це. Працівники комунального підприємства використовують його в першу чергу при зміні ламп зовнішнього освітлення. Проте дана техніка є більш функціональною. Відтепер у бюджетних організацій, комунальних підприємств та інших споживачів міста Южного є можливість взяти її в оренду.
Стоимость одного часа работы для населения составляет сто пять гривен без стоимости э, топлива. Для інших споживачів это составляет э, сто пятьдесят гривен в час. В принципе, цена небольшая, так что все могут обращаться и пользоваться ей.
Повну версію засідання виконкому ви можете побачити в програмі «Об'єктив плюс». Товариство Червоного Хреста з вісімнадцятого листопада запровадило нову соціальну акцію. Спільно з однією з фірм надаватиметься допомога всім, хто її потребує, у вигляді продовольчої продукції. Якої саме та як її отримати, дізнавався Костянтин Копиця.
Пельмені, вареники, морозиво – ось така смачна благодійна допомога надавалася в Червоному Хресті. Товариство постійно шукає партнерів, у яких знайдеться бажання робити благі справи. І ось одна з фірм-виробників заморожених напівфабрикатів пішла на зустріч. Відтепер вона безкоштовно буде надавати свою продукцію тим людям, які найбільш цього потребують.
Зараз ми разом з нашими друзями, партнерами запровадили, виробниками нашої продукції, запровадили нову акцію. Від сьогодні повсякчас тепер буде проходити безстрокова акція надання допомоги тим, які знаходяться за межею бідності людям. Кожного місяця ми будемо роздавати пельмені, вареники, морозиво незабезпеченим людям, таким як інваліди, ветерани війни, одинокі.
Ця акція проходитиме щомісяця і охопить близько п'ятдесяти сімей, які перебувають у важкому матеріальному становищі. Червоний Хрест спільно з міськими соціальними службами відшукує таких жителів міста. Цим людям, у свою чергу, дуже важливо відчути підтримку і турботу про них.
Я хочу сказать, что это очень приятно, особенно для категории вот таких людей, как мы. Потому что каждое какое-то приятное такое вот отношение как-то, вы знаете, бодрит и какую-то дает надежду в душе.
Соседка, она болеет и попросила прийти получить. Она с двумя детьми, вот, одна, причем инвалид. Хочу поблагодарить, потому что любое благое дело, оно так и называется, благое. Вот. И поэтому спасибо за благие дела.
Це дуже для, для нас дуже важливо. Дуже важливо. Поддержка, да, велика поддержка, да. Дуже вам дякую.
Червоний Хрест буде продовжувати залучати всіх небайдужих людей та організацій, які зможуть надавати будь-яку допомогу. Це дасть можливість охопити все більшу кількість людей, які перебувають у важкому матеріальному або фізичному стані. Важливо, що товариству не доводиться вмовляти когось. Багато хто вже самі усвідомлюють необхідність благодійних акцій.
ка пе ем же ка це продовжує проводити ремонтні роботи в під'їздах южненських будинків. У тариф за оплату комунальних послуг такі роботи не входять, тому підприємство здійснює їх за власні кошти, зароблені за цей рік. Вже зараз ем же ка це за свої гроші зробила ремонт у другому під'їзді будинку по вулиці Григорівського десанту, двадцять чотири та у третьому під'їзді будинку по вулиці Хіміків, дванадцять. Наразі ремонтні роботи проводяться за адресою Григорівського десанту, двадцять один. Очевидно, що своїх коштів у підприємства недостатньо, щоб охопити більшу кількість під'їздів міста. Тому існує програма п'ятдесят на п'ятдесят. Матеріали купують жителі, а ремонт роблять працівники ем же ка це. За такою схемою проводився ремонт у першому та другому під'їздах по вулиці Леніна, двадцять вісім, першому під'їзді Приморської, дев'ятнадцять та кілька поверхів Будівельників, тринадцять. Хоча й доводиться піти на деякі витрати, на це частина мешканців Южного готові, аби поліпшити свої житлові умови.
Допустим, есть э, жители, которые понимают, что жить э, в, в разрушенном помещении это не эстетично, да и просто нехорошо, поэтому у нас существует <clears throat> очередь э, из желающих, которые участвуют в программе пятьдесят на пятьдесят, мы прежде всего им идем навстречу. Э, Есть желающие, и очень хорошо, что у нас есть сознательные жители, которые э, понимают, что не все вложено в тариф.
вісімнадцятого листопада відбулося урочисте відкриття першого міського етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі чотирнадцять» та міського конкурсу «Вихователь року дві тисячі чотирнадцять». Шість конкурсантів загальноосвітніх та дошкільних закладів Южного готові змагатися за звання найкращого. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Впродовж останніх сімнадцяти років в Україні щорічно проводиться конкурс «Вчитель року». Його по праву можна вважати традиційним святом педагогічної майстерності, творчих досягнень та навчальних розробок. Звісно, южненські освітяни не є винятком. Шість представниць прекрасної статі, які в першу чергу є професіоналами своєї справи, з усією відповідальністю підійшли до такого роду змагань.
В цьому році приймаємо в українському конкурсі перший етап, це міський конкурс, вчителі шкіл ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола, А Ж Г номер три Миколи Петровича Гузика і середня школа номер один, а також вихователі садка номер три, садка номер чотири і груп дитячих в ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола.
Серед южненських освітян будуть обрані кращий вчитель та вихователь дві тисячі чотирнадцятого року. Кожна з конкурсанток має пройти певні етапи, а оцінювати їх результати буде компетентне журі у складі десяти представників. Вчителям та вихователям належить провести комплексні заняття, уроки з різних предметів, пройти психологічні тестування та зробити презентацію. Останні учасниці блискуче продемонстрували вже на урочистому відкритті конкурсу.
Над тобой, надо мной.
Починаються заняття у садках, а також відкриті уроки в школах. Вони будуть проходити по графіках, і конкурсна комісія постійно буде оцінювати роботу вчителя.
Конкурс проходитиме таким чином. Вчителі будуть проводити заняття в школах, які їм випали в результаті жеребкування, вихователі на своїх робочих місцях, щоб для їх маленьких вихованців цей конкурс не був стресом. Вже зараз відомі школи, в яких проведуть показові уроки міського етапу. Тож всім конкурсантам бажаємо успіху. дев'ятнадцятого листопада у міському музеї пройшло відкриття традиційних уроків пам'яті, присвячених жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Протягом місяця учні всіх шкіл зможуть поринути у трагічні сторінки української історії. На одне з таких зібрань з учнями першої школи завітала і наша знімальна група.
Тоталітарний політичний устрій, перехід до колективізації, сільськогосподарська криза, масове вивезення зерна за кордон. В результаті спочатку голод українського селянства, далі голодомор. Минуло вісімдесят років, а ті чорні сторінки нашої історії пам'ятаємо і до сьогодні. Здається, скільки б не жило поколінь на нашій рідній землі, навмисне загальноукраїнське знищення буде завжди трагічною стрічкою, яка протягнеться ще на безліч століть у нашій пам'яті. Традиційно перед трагічною датою вся Україна вшановує пам'ять загиблих в роки Голодомору. В нашому міському музеї зібрали школярів першої школи, щоб донести страшну атмосферу тих нелегких років. Працівники музею зробили візуалізацію тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. До тематичного уроку була підготовлена виставка з архівними матеріалами та світлинами, яку школярі змогли переглянути.
Я дізналася історію нашої української нації, як все проходило раніше і що сталося, чому вимирали люди.
Дуже вразили а, ну, цифри, наприклад, те, що померло від чотирьох до семи мільйонів людей. Це от, ну, зараз в Україні більше, трохи більше семи мільйонів людей, і це на самій справі жахливо.
Продовж місяця міський музей буде приймати у своїх стінах школярів усіх шкіл. Також усі охочі мають нагоду переглянути виставку архівних матеріалів та фотокарток, так звані живі докази. Навіть у байдужого на обличчі з'явиться гримаса смутку.
Міський музей підготував експозицію, присвячену пам'яті тих, хто став безвинною жертвою Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Це, звичайно, м, трагічні сторінки історії нашої країни. А покоління двадцять першого століття мають чітко усвідомлювати масштаби втрат, які поніс, е, народ України.
У четверту суботу листопада цього року цей день випав на двадцять третє число. Пройдуть різні заходи на честь пам'яті жертв Голодомору. Кожен, хто не байдужий до реквіємної дати, запаліть свічку на своєму підвіконні та ушануйте покійні душі хвилиною мовчання.
Баскетбольний «Хімік» зазнав першої поразки на домашньому майданчику в цьому сезоні. У рамках шостого туру Єврокубку наша команда зустрічалася з турецькою Анкарою. Незважаючи на невдачу, южненська команда зберігає високі шанси на вихід у наступний етап турніру. Баскетбольний клуб «Хімік» провів перший матч у рамках другого колу групового етапу Єврокубку. Южненці приймали турецьку Анкару. Хоча в першому колі «Хімік» впевнено обіграв суперника, матч в Южному обіцяв рівну боротьбу. Стартові хвилини матчу гравці «Хіміка» розпочали більш впевнено, повівши в рахунку десять п'ять. Проте перша чверть завершилась успіхом гостей, які перехопили ініціативу в зустрічі чотирнадцять сімнадцять. Стартові хвилини другої чверті чудову гру продемонстрував Фрейманіс, який набрав сім очок та вивів господарів вперед двадцять п'ять двадцять три. Але знову краща гра в заключні хвилини дозволила гостям піти на велику перерву з тією ж перевагою в три очки тридцять сім сорок. Рівно розпочалася і третя чверть. Южниці чудово грали в атаці, проте з'явилися проблеми в захисті. Гравці Анкари шість разів відзначилися із-за дуги. Завдяки цьому на останню перерву команди пішли за рівного рахунку шістдесят один шістдесят один. У заключному відрізку гри домінували гості, які за чотири хвилини до завершення гри вийшли вперед на шість очок шістдесят сім сімдесят три. За хвилини до фінального свистка Анкара попереду на ті ж шість очок – сімдесят чотири вісімдесят. Проте южницям майже вдалося відігратися. Дальнє влучення Гейтенса і різниця в рахунку всього одне очко – сімдесят дев'ять вісімдесят. За двадцять секунд до сирени Анкара попереду на два очки, м'яч у Ділейні, проте його атака виявилася невдалою. У підсумку сімдесят дев'ять вісімдесят один – перша домашня поразка «Хіміка» в сезоні.
Знаем, что э, тур, э, команда Анкары имеет э, ряд или много опытных игроков, которые играли в всяком уровне в Европе, да, и в самом высоком, и не буду сейчас всех перечислять. И э, э, задача команды или план был не дать им почувствовать эту игру, да, и э, не будем э, входить в нюансы, как это сделать, да. Но э, с самого начала мы дали им э, пощупать их ритм и как бы продолжали играть всю игру почти его им выгодном ритме. И не, не смогли перейти на ну, нам нужный ритм. И это все продолжалось такими маленькими рывками все, все сорок минут сегодня, да. Были там э, удачные моменты, когда мы выходили вперед, э, но полностью инициативу взять в свои руки нам не удавалось, да. Где-то мы защиту э, пропускали, да, где-то нападение ошибались в такие э, решающие моменты. И это и сказалось на последних там двух минутах, да, когда мы не, не умели решить игру в свою пользу. Да. Так что считаю, что мы план игру не выполнили, задачу само собой, да, потому что проиграли дома. И игра была очень важная по турниру. И надо смотреть вперед, исправлять эти ошибки.
Наступний матч в рамках Єврокубку «Хімік», який тепер займає друге місце в групі, зіграє на виїзді двадцять сьомого листопада проти лідера Нижнього Новгорода. Це були всі матеріали на сьогодні. Підсумковий випуск новин дивіться у суботу, двадцять третього листопада. З найголовнішими подіями тижня вас ознайомить моя колега Світлана Тарасенко. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.